Ось це одна з найвищих будівель міста Ужгорода. На шістнадцятому поверсі цієї шістнадцятиповерхівки відкривається одна з найкращих панорам нашого міста. Проте насолоджуватись цим краєвидом досить важко, усвідомлюючи, що це одне з найпопулярніших місць суїцидів. Пан Віктор мешкає в одній з найвищих будівель міста, на найвищому шістнадцятому поверсі. Він один із найперших жителів цієї багатоповерхівки. Проживає тут більше тридцяти п'яти років. Про самогубців не тільки чув, а й не раз бачив їх на власні очі. На питання, скільки випадків пам'ятає, чоловік відповідає одразу і не сумніваючись – сорок. А ще пан Віктор розповідає, перша смерть тут трапилась вже під час будівництва.
Да, перший чоловік то випав, то с- ну, була стройка, строїли його робочі. От після нього були такі, що із даху закидали, але саме більше з балконів. В общем, тут таке виходить, що хто хоче у Ужгороді самогубством зр- робити, приходять сюди.
На дверях багатоповерхівки домофон. Здавалося б, зайти можуть тільки жителі. Проте пан Віктор пояснює, в будинку багато орендарів. Відтак мешканці часто змінюються. А тому постійні жильці нерідко і самі припускають самогубців, приймаючи їх за нових жителів. Вхід на дах також закритий. Інших, більш радикальних методів поки не застосували. Проте навіть якщо такі і будуть, житель не вірить, що це спинить відчайдух.
Тут говорять, що тут е, на цьому місці коли то було кладбище, давно коли то.
Історики відзначають, відсутність фахівців, які б вивчали історію міста на такому мікрорівні, на жаль, немає. Тому кваліфіковано підтвердити або спростувати ці твердження наразі неможливо. Один із документів, яким можна скористатись для вивчення цього питання – хроніка хорватського поміщика Палоці, яка велася до тисяча вісімсотого року.
Йдеться про те, що, наприклад, напевно, цьому пану належала саме в цій місцевості катівня, де проводилися часто екзекуції, зокрема, згадується в джерелах про шибениць.
Аби запобігти повторенню суїцидальних випадків на цій багатоповерхівці, втрутитись вирішила міська влада. Прийняла рішення обладнати будинок системою обмеження доступу до балконів. Виділення коштів на таку програму ухвалили чотирнадцятого січня. Сума близько ста тисяч гривень. Один із варіантів – встановити так звані пастки, тобто сітки під балконами. Проте в Україні вони не сертифіковані. Відтак єдиний прийнятний для реалізації варіант – заблокувати входи на балкони будівлі. До кінця тижня департамент міського господарства має подати план про забезпечення перекриття входів.
Ну, справа в тому, що е, частина з тої суми піде на проєктно-кошторисну документацію. Так, зрозуміло, що це, ну, напевно, буде займатися або житлово-комунальне підприємство, яке цим займає, п'ятий ЖЕК, або ще хтось. Ну, ну, розпорядження мера буде призначений там ЖЕК. Це вже мало бути зроблено.
Відтак, кошти на проект вже виділені. Реалізація ж проекту поки тільки в планах. Конкретні дати міська влада поки не озвучує. Останній випадок самогубства на шістнадцятиповерхівці трапився сьомого лютого цього року.